Сьогодні розглянемо будинок у затишному місці, а саме у Орловці. Це село знаходиться у 15 кілометрів до найближчого міста, що забезпечує комфорт для мешканців та швидкої поїздки до міста. Загальна площа складає 55 квадратних метрів. Будинок побудований з цегли з металевим дахом. Всередині будинку стіни побілені та є дерев'яна підлога. Будинок має дві кімнати з твердопаливним опаленням. У дворі присутня криниця з насосом. Є Wi-Fi, що досить зручно. Будинок потребує косметичного ремонту, але є змога заїхати і проживати одразу. Всі меблі залишаються. Поруч сусідів немає, що забезпечує вашу тишу та комфорт. Заїзд до будинку хороший. Біля будинку знаходиться сарай, льох, сінник, погріб та літня кухня, у якій є все, що потрібно. Позаду будинку розташована ділянка землі, на якій можна розмістити городину. Є декілька плодових дерев – малина та полуниця. До центру села всього 1,5 кілометра. Добре розвинено сполучення з іншими селищами та містами. У пішій доступності зупинка транспорту, магазин, пошта, дитячий садок, аптека та дитячий майданчик. Село знаходиться всередині лісу, біля якого є річка для вашого відпочинку. Реальному покупцеві буде знижка. Детальніше у нашому телеграмі та не забувайте підписуватись на наш канал. Терміново продається будинок селище міського типу Чинадієво у Закарпатській області. Ділянка біля лісу. Будинок має 3 кімнати загальною площею 60 квадратних метрів та площею ділянки у 14 соток. Будинок утеплено з шиферним покриттям. У будинку встановлено супутникове телебачення та проведено інтернет. В будинку був зроблений ремонт. Стіни пофарбовані, зроблені стелі. Потрібно замінити міжкімнатні двері. Меблі залишаються. Вода своя, з колодязю, з підведеним до будинку насосом. На світло новий лічильник та є газовий лічильник. Територія огороджена металопрофільним парканом. На території багато газонів та виноградники.
Є територія для сушіння одягу на свіжому гірському повітрі. Є нова дерев'яна бесідка з мангалом. Поруч з будинком прибудовано літню кухню, яку потрібно обладнати. Підведено тільки світло і є газові балони. Одразу за будинком знаходиться ставок з береговою зоною відпочинку. З іншого боку велика площа городу, приватизована, по обидва боки якого насаджено фруктові дерева. Поруч є струмок, з якого зручно носити воду для поливу. Сусідів небагато. Будинок знаходиться на околиці. За 5 кілометрів знаходиться великий хвойний ліс та є можливість походів у гори. В самому селі є школа, магазини та садок. Є зупинка транспорту, до якої пішки 4-5 хвилин. Детальніше ви можете перейти за нашим посиланням у Телеграм. Та обов'язково підписуйтесь на канал. Продаємо затишний доглянутий будинок у тихому та мальовничому передмісті Луцька, в селі Лище, вулиця Садова, всього кілька кілометрів до міста Луцьк. Загальна площа 79 квадратних метрів, житлова зона 34 квадратних метра. Внутрішній проект містить 3 спальні 13 квадратних метрів, 12 квадратних метрів та 8 квадратних метрів. Кухня займає 8 квадратних метрів. Досить простора кладова у 16 квадратних метрів, сумісний санвузол 12 квадратних метрів та гардеробна. В будинку функціонує індивідуальне газове опалення. Є усі необхідні лічильники. Наявна власна свердловина. Проведені оздоблювальні роботи по фасаду. Приватизована земельна ділянка 12 сот. Є можливість придбання суміжної ділянки 13 сот для ведення господарства. Територія огороджена парканом. Наявне господарське приміщення. Впорядковане просторе подвір'я. Є молодий сад з фруктовими деревами яблук, вишень та горіхи. Спокійна атмосферна локація. Неподалік від будинку ліс і відразу кілька ставків для вашого відпочинку. Хороший твердий доїзд. Поруч є зупинка громадського транспорту, кілька магазинів, школа та садок. Тут є все необхідне для омріяного та безтурботного проживання.
Добротний будинок чекає саме на вас. Підписуйтесь на канал та переходьте за посиланням до телеграму. Вашій увазі будинок у селі Скаржинці Хмельницької області. Будинок побудовано у центрі села. Загальна територія 7 соток та площа будинку 128 квадратних метрів. Будинок новий та побудований у 2015 році. Стіни виконані з піноблоку та цегли, дах з металочерепиці. По всьому будинку встановлено металопластикові вікна. Має двохконтурний котел, опалення та гаряча вода. Загальний стан будинку добрий. Перший поверх має веранду, кухню, ванну кімнату, туалет, дві великі кімнати. Другий поверх складається з двох великих кімнат, плюс великої прихожі і маленької, в якій можна зробити гардеробну. Будинок частково з ремонтом та меблями, що дає вам можливість втілити свої дизайнерські ідеї. До будинку проведено світло, газ та воду. Є можливість будівництва магазину. На території є криниця з можливістю встановлення насосу. Будинок огороджено, має паркан, сад з фруктовими деревами, підсобні приміщення. Є можливість додаткових будівель. У селі є клуб для дітей, школа та садок, два магазини та відділення пошти. Є зупинка з гарним сполученням транспорту з містами. Для додаткової інформації та запитань обов'язково переходьте за посиланням до телеграму і не забувайте підписатися. Це затишний трьохкімнатний одноповерховий будинок у доброму стані, площею 101 квадратний метр з належною до нього земельною ділянкою площею 8 соток. Будинок знаходиться у селі Кідьош Берегівського району, у мальовничій сільській місцевості. Будинок знаходиться на тихій вулиці. Вулиця забудована та населена. Будинок має кам'яний фундамент. Зовні стіни будинку поштукатурені декоративною штукатуркою. Дахове покриття будинку із керамічної черепиці, справне, без протікань.
Будинок перебуває у хорошому житловому стані. Ремонт не свіжий, але потреби у проведенні нового ремонту немає. Все збережено у хорошому стані. У будинку майже всі вікна замінені на металопластикові. Покриття підлоги, залежно від конкретного приміщення, це паркет, ламінат або плитка. Будинок теплий, без сирості. У будинку є три кімнати, кухня, газовка, менша за кухню приміщення, що призначене для готування їжі, ванна з суміщеним санвузлом, ванна окрема та окремий туалет, два коридори та дві кладовки. Під будинком є функціональний підвал, який використовується для господарських потреб. Двір викладений бетонними плитами. На подвір'ї також розташована літня кухня та функціональний гараж. Крім того, у дворі наявні паркомісця для декількох авто. Задня частина ділянки зайнята невеликим садом та городом. Наявне обладнання комунікації, електропостачання, індивідуальне опалення двох типів, газове, що працює незалежно від наявності електричного струму, та твердопаливне, індивідуальне водопостачання, лічильники на комунікації. У селі наявна необхідна соціальна інфраструктура, дитячий садок, школа, медична амбулаторія, відділення пошти, кафе. Всього за 8 кілометрів знаходяться термальні басейни, 11 кілометрів до екокурорту та 26 кілометрів до комплексу термальних вод Косина. Будинок підійде для проживання родини, яка гідно оцінить переваги спокійного та затишного життя. Обов'язково підписуйтесь на канал та переходьте за посиланнями до телеграму.